Представники від Житомирського міського та обкому Компартії України поклали квіти на Соборному майдані до пам'ятника Володимира Ульянова Леніна. А під час виступів йшлося про те, що на нинішніх виборах комуністи наростили свій вплив серед населення і матимуть значну кількість народних депутатів у Верховній Раді. Проте на мажоритарних округах, як стверджували, їм не вдалося досягти успіху, як вони пояснили, через тиск та підкуп виборців. А вже в розмові з учасниками мітингу звучала думка про світове значення революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Ні одна держава світу своїх революцій, різних суспільних рухів ніколи їх не перекреслювала і від них не відмовлялася. Тому ліва ідея, вона жила віками, як суспільство створилося як суспільство, і буде жити, і хто б не хотів, як би не хотів, він історію повернути назад неможливо.
Радянські часи також у багатьох учасників зібрання мають добрі спогади.
Це життя моє, моїх батьків на сьогоднішній день, моїх дітей і моєї внучки, яка сьогодні є піонером. Піонером вона вже два роки. І я горжусь цим. Через те, що це надбання робочих і робітників і селян, які мали все, мали роботу, зарплату, мали стабільність в житті, отримували квартири, заробляли на пенсії, навчались безкоштовно, лікувались безкоштовно.
Червоні прапори були в руках багатьох учасників мітингу, а виступаючі стверджували, що ліві популярні сьогодні в Україні і популярність їх зростатиме.